Причин не відкладає.
Заявляли, що там голова районної ради Броварського району ухиляється від терміну, щоб там подовжити, чи за терміном було закрито. Ваше право. Я вам сказав, я категорично не згоден тими протоколами, цим протоколом, яке не було складено. Я хотів би просто сказати, пан, <clears throat> ваша честь, мій голос був там вирішуючий чи ні при голосуванні? Ні. За конфлікт інтересів я заявив. Які питання ще до мене можуть бути? Я думаю, ви скажіть, як правник, як суддя, і ви теж, пан прокурор, ви думаєте, ця практика по винесенню цих маса протоколів, що по 26, по 28, ця практика не буде представлена наступного року?
Так, давайте не по суті. Пане Ляшко, давайте без коментарів і своїх думок. У нас питання одне.
Ні, да я хотів від вас почути, ви ж правники.
Або ми продовжуємо розгляд справи по суті без адвоката, або
Ваше право, я на ваш розсуд.
Ні, це ваше право, і ви можете ним тільки скористуватися.
Можна приймати без
Або з адвокатом слухати, або без.
Я даю на ваш розсуд.
Суд не може порушити ваше право, якщо ви хочете адвоката.
Ви можете продовжувати сьогодні, закінчити, ви винести ухвалу по суті. Ні, значить, я вас прошу принести на після 7 листопада. Усе моє прохання, все.
Хто прокурор?
Ну, тут я також не можу відповісти сам за себе, я
Угу.
Ні, так ви ж правники, не я.
не знаю.
Я ж не знаю, як правильно должно бути.
Ну, правильно, у вас є право на адвоката, відповідно, ви маєте заявити.
Так вам суд роз'яснює, що ви можете.
Хочете ви.
Я знаю, я свої права трохи знаю. Я просто той тиск, який чиниться на мене як головою районної ради, чесно, не морально, не психологічно не хочу більш виносити.
Ну, ось.
Серйозно. Якщо ви підігруєте нашим, пане прокурор, підігруєте нашим гіперактивним, це теж ваше право. І ви, ваша честь, можете сьогодні ухвалу винести все, я змирюсь. Ірина, я так сказав, правильно? Ви цього хотіли почути?
Вас запитують, ви відмовляєтесь
Так, ну, придумали.
А вас ніхто не питає, я
від адвоката?
Не надавайте коментарі, ви.
просто сказав репліки потім.
На яке ви число прохаєте відкласти?
У вас, ваша честь, я ще раз повторю. Якщо буде ваша ласка, що наші представники громадськості, гіперактивні представники громадянського суспільства не розцінили на це як затягування процесу, будь ласка, перенесіть. Якщо ні, ухваліть сьогодні все.
На яке ви дату прохаєте відкласти?
Я після 7 листопада, так?
А що заважає під час відпустки з'явитися в судове засідання?
А?
Що вам заважає як громадянину під час відпустки з'явитися в судове засідання?
Я хочу поправити здоров'я, мені 63 роки. Я хочу з'їздити теж, попити водички, може, походити по горам.
Угу.
Дякую. Не всім вже по Таїланду треба кататися, правда, дівчата?